Всім привіт! Зробимо швиденький огляд на YouTube. Це у нас топовий B Y D Song L. Потім запишу більше відео, візьму машину в іншому кольорі. Бо я знімав, у мене є відео про B Y D Song L на задньому приводі, так я хочу покажу вам уже в чорному або в світлому кольорах. Так, значить, знайомимося. Це максимальна комплектація на повному приводі, п'ятсот сімнадцять кінських сил, два електромотора, триста вісімдесят кіловат сумарно. Це виробник заявляє чотири і чотири до ста. Я тільки що це мав змогу провірити. Вона дійсно так їде. Тут біля сімсот ньютон-метрів обертальний момент. Машина дуже динамічна, вона аж рве з місця. Нажимаєш, машину аж дьоргає, аж телефон з рук вилітає. Їде вона дуже круто. Подивіться, максимальний спорт, класний коефіцієнт аеродинамічного супроводу, супроводу, супротиву, вибачаюсь, машина низенька, один і п'ять метра, в длину чотири і вісім, ширину один дев'яносто п'ять. Маса, зараз подивимося, масу у нас, так, дві тисячі сімсот шістдесят це максимальна споряджена, десь тут чиста, чиста маса близько дві і три тони. Зараз повернемося до салону. Батарейка Blade літій залізофосфат на вісімдесят сім кіловат годин. Виробник заявляє по відповідним циклам, що можна проїхати на цьому електромобілі шістсот два кілометри. Так, позаду у нас уже також, як і на попередній версії, знизу є дифузор, спойлер відкривається і антикрило. Все пок-, для покращеної аеродинаміки. Ось такий дизайн. В топовій комплектації зразу відмінність від попередньої — це колеса. Тут колеса двадцяті, зараз я вам скажу точно, не видно. двісті, двісті сорок п'ять, сорок п'ять ер двадцять, а задні ширші. Колеса різноширокі, двісті шістдесят п'ять, сорок п'ять ер двадцять. Подивіться, інший малюнок дисків, ось такі спиці, вже не аеродинамічні, а ось такий дизайн. І тормоза у нас, перейдемо на цю сторону, перфорований диск. І ось так викрашений супорт B Y D. Хто знає, чи тут тормоза Brembo, напишіть, потрібно це перевірити. Також по інформації виробника у нас стойки, е, Е Д Ц, можемо їх назвати. Вони там з-, всередині соленоїдами, вони підстраюються під покриття, автоматично підлаштовуються під покриття, на якому їздить автомобіль. Простими словами, якось так. Кузов оцинкований, кліренс сімнадцять сантиметрів, абсолютно рівна підлога, немає ніякого звісу батареї. Е, машина не низька. Камери триста шістдесят, асистенти, автопарковка, світло лед, автоматичне ближнє дальнє світло.
Панорамна стеля, чорна з затемненням. Ручки у нас виїжджають. Двойний склопакет, позаду товстий одинарний. Так, саме головне відмінність взагалі топ від перед топа — це салон. Це повний привід і салон. Зразу подивіться. Шкіра напа і алькантара. Ось така комбінація. І ось такими ще вставками салатовими. Мені подобається, реально дизайн прикольний. Ось тут алькантара, це у нас, я думаю, шкірзам. Так виглядають карти дверей, ембієнт підсвітки, музика Dynaudio, багато спікерів. п'ятнадцять і вісім дюймів мультимедійна розважальна сенсорна система від Huawei. Відкритий Android, немає проблем абсолютно користуватися нею на максимум. Ось так все виглядає. Є ось така ніша, дванадцятивольтна розеточка, ю ес бі, ю ес бі Type-C. Відчиняється мікроліфт наш бардачок, прошитий бархаткою. Тут у нас також все прошито. Глибокі такі тунелі, це така фішка у всіх BYD. Є сюди такі якби органайзери, щоб для зручності. Підігрів, вентиляція, перфорація, масаж. Дуже багато різних налаштувань. Посадка зручна, можна, кожен налаштує під себе. Також є підігрів заднього дивану. Є у нас роздільний клімат. Клімат у нас тоді трьохзонний виходить. Ось подивіться, як все виглядає. Зверху у нас алькантара. Так, тут що? Тут нічого особливого, просто підлокітник, в плівочках все. Так, сидіння у нас регулюється чи ні? З салону шукаємо. Поки що я це не бачу, я про наклон спинки. Так, є в двох положеннях. Більш вертикальний, можна трошки опустити. Немає ніякої тут тунелі, рівний пол, коврики. Ось такі йдуть в комплекті. Бачите, двойні, можна сказати, знизу резинка, зверху літній варіант. Класне рішення. Так, резина, резина Hankook Ion Evo S U V. Маркування E V. Порти зарядок розташовані ось тут. Якщо я не помиляюсь, у нас вісімсот вольтна архітектура батареї. Мають тут це писати. Зараз я подивлюсь.
п'ятсот дванадцять вольт. Значить, п'ятсот дванадцять вольт. Ну, в будь-якому випадку швидка зарядка автомобіля там від десяти до вісімдесяти відсотків, там максимум півгодини. Ще залежить від потужності зарядки. Головне, щоб у нас такі були. Електрокришка багажника. Багажник не маленький. Є розеточка на два і два кіловата, коврик. В комплекті мікрофон, розрядка і зарядка на півтора кіловата. Це треба поправити. Все обшито тканиною. Подивіться, які масивні газові упори. Тобто електро, вибачаюсь. Так, давайте ще заглянемо. Ось такі дизайнерські рішення по автомобілю з боку на крилах. ен еф сі у нас, якщо в Song у нас ен еф сі ось тут розташований, щоб завести Song L, прикласти карточку на це місце. Так, дивіться, як все зручно. BYD SONG L. Омивайка. Це резинка спеціально уплотнительна, щоб у ваші речі не попадала вода, бруд, пиль, тому подібне. Додаткова є шумоізоляція. Якісь маркування, мабуть, яку потрібно заливати. Ой, фреон який. Так, оце ер сто тридцять чотири а, скільки його потрібно. З приємним звуком зачиняється капот. Повноцінний вийшов обзор ен еф сі. Давайте присядемо на місце водія. Можемо трошки проїхатися. Немає електрорегулювання керма, це єдине, чого немає, що б я б сказав би. І, наприклад, дотяжки дверей. Так, автомобіль повністю оснащений, head-up дисплей, є камери, ен еф сі, камера салону. Заїдемо в тінь. Так. Паркінг. Ось такий у нас селектор передач. Режими Normal, Sport, Eco, рекуперація, Large, Стандарт. Звичайні фізичні кнопочки на кермі. Це дуже зручно. Це у нас блок відповідає за асистенти. Камери триста шістдесят.
Так, ось тут можна різні дивитися налаштування на бортовому комп'ютері. Телефон, гучність. Якщо вам не подобається в дорозі, можна взагалі всю цю історію вимикати. Так, також звук звідси зручно пасажиру регулювати. Дуже багато різних налаштувань. Від відчинення багажника, я так розумію, ні, тут також кнопка дублюється. Зараз спробуємо його закрити. Так, потримали, закривається. У вас дуже багато буде можливостей. Ні, треба тримати. Закрити. Дивіться, вікна є можливість відчиняти. Тобто по комп'ютері є дуже багато різних налаштувань. Зміна тем, налаштування. В теорії буде можливість прошити мову на українську. Комфорт, спорт. Це наші асистенти. Ще давайте зайдемо в клімат. Так, ось наші ароматизатори. Так, не буду їх зараз витягувати. Є іонізація, очищувач повітря. Так, підігріви керма в двох положеннях, сидінь, підігріви вентиляції, підігрів ззаду. Теж на дві частини розділено. Це наші очисник повітря і це наші парфуми в автомобілі. Виключено, різні режими є. Погодьтесь, що все дуже класно. Налаштування клімата. B Y D SONG L. Швиденько ще пройдемося. Ось так відчиняються двері. Так і не закрив багажник. Нажимав, нажимав. Давайте ще вам на такому ракурсі покажу. Максимальна комплектація чотири W D Top. Ціни в Телеграм. Ставте лайки, коментуйте. Тоді буде більше мотивації знімати відео на YouTube.